Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас сьогодні п'ятниця, і якщо я не помиляюсь, я роблю дванадцятого числа, а у нас п'ятниця тринадцятого. Давайте подивимося, що чекає нас на тринадцятого, п'ятниця тринадцятого. І як зазвичай у нас три позиції, ви вибираєте свою інтуїтивно, нікуди не спішите. І будемо дивитися, п'ятниця тринадцятого, що чекає нас сьогодні. Треба було взяти якісь привидні карти, але чомусь не підготувалась. Ну, хоч так. Гаразд, мої дорогенькі, дивимося. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні на п'ятницю тринадцяте. Тут, ви знаєте, карта радить вам в першу чергу відпочити, помедитувати, нікуди не спішити, розмірно думати, попити чайочку. А, можна навіть з кимось поспілкуватися, тому що ця карта теж така, знаєте, розмірна, медитації, подумати над майбутнім, подумати над сьогоденням, нікуди не спішити. Оце і порада вам, мої дорогенькі, на тринадцяте число. Це для тих, хто вірить у якісь привиди, у якісь, ну, скажімо так, забобонні речі, кішка перейшла і тому подібне. Вам потрібно обов'язково перепочити, набратися сил та енергії, піти погуляти в ліс, а, ну, от просто, знаєте, так, помедитувати, скажімо. Карта номер два. Тут у вас е, старший аркан, вже другий старший аркан, тобто важливий день для вас, і ця карта радить вірити, мати надію, вірити в майбутнє, дивитися поглядом позитивним. Ось тут карти, знаєте, що раджу, радять так само, як і по першому варіантові, не перейматися якимись проблемами, просто розслабитися, взяти дистанцію до якихось проблем. Я сьогодні говорю тільки з позиції порад, без що може статися, тільки порада. Тобто, посидіти в інтернеті, подивитися ввечері на зірки, помріяти, подумати, якось, знаєте, теж розслабитися. От найбільше в мене йде помріяти. Ось якось так. Зробити, можливо, подивитися, яка у вас мрія є, зробити, можливо, якийсь план, але тут теж, як і перша карта, бездіяльність. Тобто вам попередження, ніякої діяльності. Карта номер три. Що радить вам карти для третього варіанту. Дивіться, у вас королева кубків. Це теж карта бездіяльності. Королева кубків – це та, яка в задоволення сидить і п'є чайочок. От подивіться, чим не схожі карти. Усім вам карти радять, от можна сказати, любий е, варіант беріть, і у вас вийде однаково. Мрійте, надійтеся, е, відпочивайте, розмірковано думайте, е, нікуди не спішіть сьогодні, якийсь баланс повинен у вас бути. Знаєте, медитації повинні бути сьогодні, у вас повинна бути злагода з собою. А, ну, якось так, знаєте, беззаботність повинна бути у вас сьогодні. Все ж таки, е, наскільки я розумію, дуже хороший розклад для усіх. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за е, ваші вподобайки, за ваші коментарі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня! На все добре!